Last century.
Drink a yak, smoke a sack. Kick back like a fat Mac.
Друзі, всіх вітаю в новій серії. У мене сьогодні четвер вечір, пів на шосту, вже трохи вечоріє. Ходив сьогодні з сином на секцію футболу. Хлопці мене зарядили <laughs> енергією, через це вирішив теж кросівочки одягнути. Так що, хто дивиться, теж рекомендую або пройтись, або пробігтися, або будь-які вправи поробити, позайматися собою п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок годину, будь-скільки. Е, набратися енергії, позитиву, це набагато краще, ніж нічого не робити. Так що, я гадаю, ця серія вийде максимально корисною. Хочу відповісти на декілька таких питань з приводу заміни українського посвідчення на німецьке. Скоро в Німеччині хочуть создати такий законопроект. Ось, поділюсь своїми думками, бо були такі питання. І з приводу відповім на питання з приводу свого паспорта, як я його отримав, німецьке громадянство. Так що всім гарного перегляду. Поїхали!
Kick back like a fat Mac. Drink a yak, smoke a sack. Kick back like a fat Mac.
Ну що, я пробіг свою п'ятерочку, зайняло двадцять дві хвилини п'ять секунд, середній темп чотири двадцять чотири. І що я хочу сказати, це дуже класний темп. Хто бігає, той розуміє, що це таке. Останній кілометр був три тридцять шість. Біглись шикарно. Так що хтось з вас, можливо, займається спортом, буде цікаво почитати в коментарях, хто, яким, в кого яких досягнення є. Так що побачимось вже завтра на роботі.
Всім добрий ранок, я вже на роботі. Почав зміну в тахографі. Зробив маленький обходик п'ять хвилин, вмикнув сканер. Зараз подивлюсь, скільки в мене сьогодні е, пунктів вивантаження. Так попередньо можу сказати, що це буде десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Але я ще не знаю, скільки треба буде забрати.
Ну, в принципі, на тих же самих фірмах, де буду вивантажуватись, в двох фірмах треба ще й забрати. В общем, все зрозуміло. Мої контейнери стоять тут, де ми вантажівки паркуємо, так що я зараз швидко залітаю і поїхали працювати. Ось стоять мої контейнери. Я зараз під них залітаю, підцеплюю і поїдемо. Сім хвилин часу. Підцепив контейнери. Можна вирушати. До першої точки вивантаження нам десь їхати сорок хвилин. Через це можна курточку зняти. Ще я забув, дуже важливо, це заповнити Palettenschein, зареєструвати свій рейс в сканері. Робиться все дуже просто на самом деле. вісім тонн у мене, вісімнадцять палет везу. Маю точніше привезти. Ось, обмін палет я маю на увазі. Так, вбиваємо свою фамілію, розписуємось і ми готові працювати. Так, поїхали працювати.
Це ось і перше вивантаження приїхав. <clears throat> Фірма називається Greipel. Так що ми залітаємо, але залітати туди треба буде заднім ходом. Що я тут зараз розвернусь. Хочу сказати, такий тут спуск <laughs> немаленький. Тут на камеру, звичайно, не видно, але от по вікну можете глянути який схил. І я ж звідти там, де е, знак стоп, звідти заїжджав. Так, першого клієнта вивантажили. Десь хвилин дванадцять це зайняло. Опа, піднімаюсь вверх. Їду. Я там, до речі, по дорозі відцепив причіп, бо сюди неможливо з причепом заштовхатись. Через це якось так їду за ним і потім поїду під чеський кордон. Е, небезпечний вантаж. Там треба відвести. Смуртфіт Капа називається.
Sharpness. Caps control.
п'ятнадцять хвилин розвантажився я. Пощастило в тому плані, бо тут стояла інша вантажівка, тільки заїхала. То я там підійшов, кажу, блін, треба розвантажити. Вони, ладно, заїжджай там за будівлю. Я заїхав за будівлю. Е, німець такий старий приїхав. Щось там дивиться на мене. Sprichst du Deutsch? Я кажу, так, говорю німецьку мову. Каже, о, класно. Каже, бо тут багато чехів працюють уже десятиліттями і не можуть ніяк вивчити німецьку мову. Молоді німці взагалі, кажуть, працювати не хочуть. Всі хочуть е, сидіти вдома і гроші заробляти.
І я кажу, що я читав, що в минулому році рекордна кількість німців виїхала з Німеччини. Да, каже, вони вважають, що скрізь краще, ніж в Німеччині. Е, ну, я йому кажу, що багато хто в Швейцарію поїхав, там набагато кращі заробітні плати. Він каже, та, да, да, так воно і є. Е, швиденько мене розвантажив, був дуже задоволений нашою коротенькою розмовою, бо тут в цьому баварському лісі всі люблять поговорити. Так що я зараз е- направляюсь на Rohde und Schwarz. Фірма називається. Їхати двадцять шість хвилин, двадцять п'ять кілометрів. На годиночку майже десята, точніше без п'яти десять. Ось я під'їхав до Rohde und Schwarz. Маю надію, що там не буде зараз вантажівок, що не факт. Там завжди хтось стоїть. Мало місця на території. Ну, так як я казав, я вже сюди не заїду. Буду чекати, поки ці виїдуть. Чи в мене сьогодні є удача, він виїжджає. Да, походу виїжджає. Піду зарегаюсь і буду залітати. Вантажівка поїхала, я залітаю. Шикардос, пощастило мені. десять нуль три. вісім хвилин це разом з реєстрацією, коротше, п'ять хвилин вивантаження. І зараз у них вже забираю одну палетку. І рухаємось далі на Рехау, там де роблять бампера майже до всіх автомобілів німецьких. Там у нас вивантаження теж в двох абтайлунгах. В різних місцях там є Logistik Центрум, ну і є Werk, типу, там де вже непосредственно производство є. Так що рухаємось непогано зараз по часу. Це мене запустили, якраз одна рампочка вільна якраз для мене, як підготовлена. Зараз я на неї запригиваю, загружаю і поїдемо далі. десять п'ятнадцять. Палетка забралась. <laughs> Палетка забралась, зараз закриваю ворота і їдемо на Рехау. По плану наступна точка вивантаження в десять тридцять п'ять, але там логістичний центр, коротше, треба, там така процедура, треба зареєструватися в такому автоматі, ввести всі дані, що ти привіз, звідки привіз, номерні знаки і так далі, і так далі. Потім роздруківка такого як штрих-кода, який ти маєш відсканувати при в'їзді на територію, також ввести номер свого мобільного телефону, куди прийде повідомлення, коли можна заїжджати. Але це повідомлення, як вже практика показує, можна чекати і півгодини, і годину. Через це я зразу йду до них і кажу, я Nahverkehr, типу по місцю їжджу, мені немає часу чекати, давайте швидко впускайте. Або я забираю товар і привезе хтось інший на наступному тижні. І вони швиденько шевеляться. Коротше, Такі методи впливу. <laughs> Ну, а що зробиш? Треба раніше додому попасти, що там стоять. Ось я і приїхав на цей логістик-центрум. До речі, ця фірма робить не тільки бампера до майже всіх німецьких автомобілів, а й такі ось труби, сантехніка, чи що це, не знаю. Коротше, залітаю на парковочку. Тут паркую зараз. Швиденько йду, реєструюсь. І надіюсь, точно так же швиденько мене запускають сюди всередину. Рівняємося. Оп! Єсть! Ось так це виглядає все. <laughs> Стільки всього треба тут забивати. Скільки палет, як вони, в яких формах, європалети чи гітабокси. Підписи. Ох, ну нарешті я отримав розпечаточку. Ну, не отримав, зараз отримую. Вже друкується. І все. Забираю і йду чекати. Коротше, йду такий, дивлюсь, бак десь зацепив. Приглядаюся, це грязь. Фух. А це все у нас грязюка. Недаремно, недаремно я їх все-таки потривожив, напряг. Все, хвилина часу, і я заїжджаю. Клас! Мене вже зустрічає водій погрузчика. Я швидесенько розвантажив, замінив одну палетку і вирушаю далі до слідчого підприємства п'ять хвилин. І, в принципі, там після того підприємства ще п'ять хвилин і буде передостаннє. Якраз я встигаю до обіду все зробити, що не може не радувати. Інші водії постояли, подивились, вони раніше приїхав, один зліва, що з мене був. Ще мене запитував, чи правильно він там все оформив. Я сказав йому, що так, все вірно. Ну, я своїми цими штучками зекономив час. Але він на завантаження приїхав, так що я думаю, йому трошки довше чекати, поки підготовлять. Ну, ось це підприємство, яке я буду відвантажувати останнім. А за ним там знаходиться ще Лінхард, називається підприємство. Я якраз туди теж привіз небезпечний вантаж на тисячу двісті пунктів. Чи я подумав, що спочатку це підприємство розвантажу, щоб не кататися туди назад. Зекономлю ще якусь хвилинку, гадаю.
Зареєструвався, класно працювати в Шенкері, що все без черг. Каже, залітай, друже. одинадцять дванадцять вивантажився. І тут метрів чотириста. Е, передостанній мій пункт вивантаження. І потім я їду, звідки приїхав, Реген місто. Там я вивантажу пару палеток і завантажу одинадцять. І поїду на базу. Якщо я це встигну до обіду, ну це залежить від цієї фірми, на яку я зараз їду, якщо там не буде інших автомобілів, і мене швиденько розвантажать, то є шанси, що я сьогодні в годинку вантажівку поставлю вже на парковці. Так що тримайте за мене кулаки. Ну що, у мене половина на дванадцяту рівно. До нас, до останнього клієнта їхати мені двадцять сім хвилин. І я не знаю, я походу не встигну. <laughs> І сорок хвилин я прогавлю. А, це не дуже добре. Ну, будемо пробувати зараз домовлятися з ними, щоб не буду там паркуватись під рампу, зразу же побіжу на е, Anmeldung, Wareneingang. Там за... Ну, коротше, попрошу, щоб одразу розписали, щоб дали товар, папірці, де й буду їхати. Але я щось сумніваюсь, що вони там без п'яти будуть, умовно кажучи. Мені здається, що вони вже підуть на обід, так як вчора було. Прочекав їх сорок хвилин майже. Без сіми хвилин на дванадцяту я заїжджаю. Точніше, влажу сюди. І надію, що зараз я швиденько порішаю. Супер, заїхав.
Машин нема. Перфект. Коротше, забіг я в склад. Ну і як завжди на цій фірмі, нікого вже без семи хвилин не було, всі вже на обіді. Надію, що сьогодні цей обід не буде як вчора, до без п'ятнадцятої години. А я зараз, щоб не гаяти час, вивантажусь, завантажусь і буду чекати паузу, зроблю теж поїм. І буде рубрика «Відповіді на питання». Рубрика «Відповіді на питання». Перше питання звучало так. Людина хотіла поцікавитись моєї думки з приводу того, що ходять чутки, хочуть українське водійське посвідчення замінити на німецьке, як в ряді інших країн, такі як в Польщі і так далі. Що я гадаю з цього приводу? Мені здається, що Німеччина піде по датській системі. Як це взагалі виглядає? Ви приходите, як в Німеччині Zulassungsstelle, в Україні МРЕО, здаєте своє водійське посвідчення, вони його або відправляють, або просто відправляють запрос в Україну, чи це дійсне водійське посвідчення. І там десь на протязі місяці-двох вам приходить відповідь, що так, все окей, і вас запрошують і видають вам посвідчення водія категорії Б. Щоб е, отримати категорію С, потрібно в будь-якому випадку практичне заняття пройти. Е, я гадаю, що Німеччина не, на, не повністю візьме цю систему датську. Мені здається, що це і це є категорією, потрібно буде все ж таки більш докладно там і не тільки практику, а й теоретичну частину також складати. А як це буде, побачимо в майбутньому.
Ну і друге питання, воно звучало так. Як швидко я отримав німецьке громадянство? Отримав я його, в принципі, достатньо швидко, тому що я Spätaussiedler, пізній переселенець. Дід в мене був німцем, тому якщо у вас, наприклад, є родичі, дід або баба німці, де написано дійсно, що національність німець, у вас є шанс також отримати німецьке громадянство достатньо швидко. Для цього потрібен, правда, ряд документів, справок, це вже ви маєте там гуглити, я вже не буду вам перечисляти по пункту. Але є такі умови, що це має бути баба і дід, не прабаба, прадід. А якщо у вас батько німець, то це взагалі набагато швидше можна зробити. І ще одна умова, якщо я не помиляюсь, дата народження ваша має бути не пізніше дев'яносто третього року. Якщо ви вже дев'яносто четвертого родились, то шансів у вас отримати німецьке громадянство нема по цій схемі. Так що, як це взагалі відбувалося? Ми йшли по стопам наших родичів, які вже це зробили пару років раніше. Всі справки, в принципі, були готові. Ми вже знали, що результат буде результативний, <laughs> як це б не звучало. Тому ми теж зробили копії, перевели, апостилі зробили, відправили в Фрідланд, це таке містечко в Німеччині, яке, яке якраз займається пізніми переселенцями. Ну і після того ми почали чекати відповіді. Десь через півроку нам прийшла відповідь, що всі документи підходять, все, що нам потрібно від вас, це мовні сертифікати. Від мене, як заявник, треба було знати на рівні бе один, моїй жінці а один. Знання мови у нас не було, ми якраз переїхали в Німеччину. Я пішов на курси, закінчив курси через півроку, отримав сертифікати, жінка теж паралельно вчилася. Ну і ми відправили ці сертифікати, і через буквально пару місяців нам прийшла відповідь, що приїжджайте до нас, будемо оформлювати документи. Що ми, в принципі, зробили? Зразу зібрались після того, як отримали, поїхали напряму до них. Вони ще раз передивилися всі документи, вони підтвердили, що ми підходимо, і дали нам такі зелененькі бумажки, з якими ми мали поїхати на місце проживання, піти в адміністрацію і отримати паспорта. Так що якось так. Загалом це все було десь один рік від того, як ми приїхали і як отримали паспорт. Так що, в кого є ще якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях. Я залюбки відповім в наступних відео.
З десяти час, в принципі, не все так погано. Там були проблеми трохи з документами, не могли знайти, але розібрались, завантажився, вирушаю на базу. Поки що ніяких дозагрузок нема. Так що, по ідеї, десь без десяти
Два буду вже на базі і в два буду вільний.
Бачиш, як нам тепер не солодко, що ж тепер нам робити, золотко, скільки драми, сварок спостеріг вимикач. Скільки ще помилок не поправимо, стільки ж нових бажань не загадано, рівно стільки їх здатен сприйняти слухач. Пробач, мені так надоїв твій плач, любов свою зазнач, вибач і відпусти. Пробач, вже не раз це казала, тим пач, це не цирк, ти, я не циркач, дай мені утекти. Утекти, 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 утекти. Скільки вже черв'яків заморено, ми життя поділили порівну, і безглуздо залишити це просто так. Почуття перемоги.
Години дня я вже рухаюсь на своїй автівці додому. Якщо б сорок хвилин не втратив би на останні загрузки, то взагалі був би чудовий час, але і так, в принципі, гріх жалуватись, все і так класно. Так що всім, хто дивився, дякую, всім, хто слідкує, також підписуйтесь. сімдесят відсотків людей, хто дивиться мої відоси, не підписані. Це мене мотивує щось робити, щось розповідати. Так що всім бажаю гарних продуктивних вихідних, а ми з вами зустрінемось на наступному тижні. Якось так, всім па-па!